Дощ розігнав людей. Я зараз уже прийшов в парк, в Наталку. Він пустий, просто нікого немає. Вон там хтось по набережній тільки йде чи біжить, а парк пустий. Ще крутяк. Просто обожнюю цей парк, самий кращий в Києві. Є ще парки класні, але Наталка найкращий. Просто в любу погоду, як птахи співають, і білки тут бігають. Можна гуляти днями і ночами. Коли вже закінчиться війна, не буде комендантської години, можна і вночі тут гуляти. Тут хороше освітлення, безопасно, охорона ходить постійно, так що можна нічого не боятися.